Вітаю на моєму каналі. Відео за 12 липня 2025 року. Присвячується загальному стану винограднику, плодоносності після повного вимерзання по сортам в моїх умовах та запиленню після цвітіння. Сьогодні буде частина про технічні сорти винограду. Друга частина буде трохи згодом про столові сорти винограду, які в мене ростуть і плодоносять. Спершу невеликий вступ. Нагадаю, що 28 квітня мій виноградник вимерз. Було десь від мінус 4 до мінус 5 градусів морозу, в залежності від місця на ділянці. Було знищено зелені пагони і видвинуті бруньки. При цьому стара деревина на рукавах, частина однорічних лоз та навіть деякі центральні бруньки, які перебували у сплячому стані, залишилися живі. Морозобої поки що бачу тільки на кінчиках плодових стрілок на деяких сортах. Загалом не критично. Більш детально буду оглядати вже восени під час обрізки, якщо, звісно, матиму таку можливість. Розповідати буду по принципу, наскільки добре відновилися кущі по кількості пагонів, були пагони з суцвіттями чи без, і результати опилення. Тобто те, що вдалося отримати станом на сьогодні. Звісно ж, все викладене буде стосуватися насамперед моїх умов вирощування винограду. Можливо, в ваших умовах той чи інший сорт поведе себе дещо по-іншому. Як тільки почалося цвітіння винограду, то через кілька днів почалися і негаразди з погодою. Перепади температури, похолодання, дощі, вітри. Деякими ночами було навіть 9 градусів Цельсія. Загалом жахлива і несприятлива погода для цвітіння, яка майже 3 тижні й трималася. І це таки дуже негативно вплинуло на запилення майже на всіх сортах, незважаючи на заходи, які вживалися, щоб мінімізувати негативні наслідки. Не було весни нормальної, і третина літа, весь червень також ніякий по погоді. Плюс це накладено на важкі суглинки, які у мене на ділянці. Цвітіння теж відбувалося розтягнуто і нерівномірно, навіть на одному кущі одного сорту. Ще й зараз можна знайти суцвіття, які цвітуть, і гронки з ягодами на стадії гороху на одному кущі. Отже, почну огляд того, що досяг на даний момент по технічних сортах.
Піно Нуар. Найбільша кількість кущів і найбільші надії в мене покладені саме на цей сорт винограду. Такий справді примхливий сорт. Цього року він мене все-таки вибісив. Жодного зеленого пагону після морозу не залишалося, відновився потім дуже добре. Були пагони з заміщаючих бруньок, зі сплячих бруньок, з підземної частини штамбів. Лоз на плодоношення і рукавів у мене з великим запасом, тож вдалося обрати майже всі пагони із суцвіттями. Стосовно цього у Піно Нуар перевага над частиною винної класики. І десь 30-40% врожаю, а іноді й більше, можна отримати навіть після повного вимерзання. Суцвіття потім і гронки, звичайно, будуть менші, ніж з центральної бруньки, і на пагіні їх може бути тільки одна, не дві, не три, але тим не менш. Проблема стала в мене в осипанні суцвіть наприкінці та після цвітіння. Так відбувається вже 2 роки поспіль. Дуже вже несприятливі погодні умови під час цвітіння. Минулого року грішив на гнилі, тож цього року, через тиждень після основної обробки перед цвітінням, в яку додавав препарат від гнилей, я зробив додатково цільову обробку від гнилей препаратом Свіч по самим суцвіттям. На жаль, не допомогло. Ще через тиждень більша частина суцвіть, які завершили цвітіння, просто пообсипалися і повідсихали. Частину листків, які могли створювати перешкоду провітрюванню чи оббивати бутони і зав'язь, я також видаляв. Теж не допомогло. Проти природи важко боротися. Ділянка, що в мене під невеликим кутом, піно нуар посаджений в самому кінці, внизу, в кілька рядів. Я помітив, що чим нижче ряд, тим ситуація з запиленням і обсипанням гірша. Там більше вологи. Можливо, з часом доведеться навіть перещеплювати або пересаджувати пару останніх рядів на якийсь інший сорт, який буде себе вести краще в тих умовах. Звичайно, дуже б не хотілося б цього робити, але якщо і в подальші роки буде так само, то нічого не вдієш. Мати б ще ці роки. А поки що списую все на черговий невдалий рік, примхливий сорт, і сприймаю так, що добре, що й так щось залишилось. Минулого року після обмерзання та обсипання зібрав 30 кіло з майже 50 метрів шпалери. Що буде цього року, ну, побачимо.
Так що майте на увазі, що вас може чекати при посадці даного сорту. А клімат, здається, з кожним роком стає все гіршим і гіршим. До речі, пару з невідомих мені клонів піно-нуару, які добряче посипалися, видають суцвіття на пасинках. Минулого року я відповідально пасинкував його, тож такого пасинкового врожаю майже не було. Хоча те, що було, набрало 18 брікс. Я навіть примудрився зробити з нього зовсім трішки рози. Цього року спеціально не дуже ретельно пасинкував, коли побачив, що посипалося. Може, якщо пощастить, то трішки вдасться отримати пасинкового врожаю хоча б на рози, якщо буде достатньо тепла осінь. Хоча пасинкові врожаї – це все ж таки, як на мене, страждання фігнею, особливо в умовах півночі, та ще й з таким сортом, як Піно Нуар. Ну, а можливо, як доживемо до осені, то виявиться, як казав мені недавно один мій товариш, я думав, що в мене все померзло і яблук немає, а вони звідкись до осені повиростали, і не знав, куди б їх подіти потім. Всім би так. Наступний сорт Цвайгельт. Про нього цього разу скажу трохи більше, ніж минулого. Порівняно з Піно Нуар він мене цього року трішки порадував в поточному результаті. Це також вініфера, відносно новий крос-гібрид, тобто вініфера схрещена з вініферою. Якщо я не помиляюсь, у 20-30-х роках ХХ століття. Австрійський сорт. Відновився дещо гірше, ніж Піно Нуар. Було і менше пагонів, і не всі були з суцвіттями. Довелося залишити майже все, що відійшло, за винятком деструктивних пагонів без верхівки з поморожених бруньок. По запиленню значно краще, ніж Піно Нуар, в тих же умовах. Є, звісно, деяке підсипання, але терпимо. Зазвичай Цвайгельт потребує обов'язкового нормування, бо має достатньо великі грона з крилами, деякі були до 900 грамів в моїх умовах. І цих грон в основному по дві, а то навіть і три на пагоні. Звісно, всі три не будуть по 900 грамів, але все одно достатньо для надмірного навантаження. Навіть південніше, не те, що на крайній півночі. Перевантаження він при цьому не любить. Дуже погано тоді дозріває і набирає цукор. В необмерзлому варіанті обов'язково робити нормування. Бажано залишати тільки одну грону на пагін, та ще й, можливо, підрізати її низ, якщо видно, що вона велика.
В обмороженому, коли суцвіття значно менші і їх самих менше, то нормування практично не потребує. Так, минулого року на всі кущі Цвайгельт я пронормував, може, грон 5, після того, як він змерз весною. Цього року, схоже, буде так само. Продивлюся і вирішу остаточно десь через тиждень. Минулого року по врожайності Цвайгельт був майже в рівень з Піно Нуар, незважаючи на те, що Піно Нуар у мене в 4 рази більше по площі. Вино з Цвайгельта достатньої якості. Підбираю ще до нього технологію і дріжджі, які будуть мені найбільше підходити. У цьому році, якщо матиму можливість, то хочу спробувати його на D254. Бо щось з R212 повноцінне червоне поки що має якусь не дуже свіжу для мене ароматику. Хоча вино ще дуже молоде, і порівняно з тим, яке воно було одразу після бродіння, то прогрес в кращу сторону є. Побачу, що з ним буде далі. Адже для повноцінного червоного раніше року, навіть для малотанінних сортів типу Цвайгельт, занадто рано робити висновки. Зараз у вині ще присутня дріжджова ароматика, так звана хлібна кірочка, але вже відчуваю вишню, ожину і дуб, бо додавав щепу при бродінні. По якійсь причині при знятті з осаду в кінці травня місяця виявилося, що винний камінь, який не випав у мене в ньому до Нового року, вже випав, але не осів повністю. І так частина тримається у підвішеному стані у вині. Втім, оскільки почав стіджувати, то довелося вже закінчувати процес. Просульфітував і заодне продегустував поточний стан. Як висновок по Цвайгельт, як розберуся з процесом вініфікації з нього і підберу, яке вино з нього мені подобається найбільше, то, можливо, якщо Піно Нуар продовжуватиме мене підбільшувати своїм осипанням, то навіть заміню один з рядів на Цвайгельт. Хоча від Піно Нуар відмовлятися повністю я не збираюся. Хіба що тільки там, де невдале місце не дозволяє йому розкритися. Можливо, підсажу потім ряд в краще місце, замість того, який заміню. Хоча, знову ж таки, це все роки і дуже віддалені перспективи, яких може й не бути. Стосовно Цвайгельт є ще одна річ, яка мене доволі сильно турбує. Ще на форум винограда у темі по сорту я помітив, що деякі люди скаржилися на його схильність до ураження агробактерією. Начебто спочатку все було нормально, а потім помітили на штамбах нарости бактеріального раку. Питав у людей, які вирощують цей сорт, стосовно цієї ситуації, відповіли, що не помітили цього у себе. У мене на дорослих кущах я поки що теж не помічаю. І це добре.
Бактеріальний рак – це одна з табуйованих тем у лозоводів та людей, які вирощують і продають саджанці. Всі про неї знають і всі бачили у себе, але ніхто з вами про неї толком не поговорить. Це як вбити своїми руками цвях у труну власного бізнесу. Один раз бачив ролик, як казали, що це взагалі нічого страшного, просто мідьвмісними препаратами треба працювати періодично та й все. І в Європі, наприклад, взагалі не сприймаються як проблему. Від одного з відомих лозоводів і продавців саджанців колись читав коментар відповідь на таке питання про бактеріальний рак, що, мовляв, ні про що говорити чи знімати відео. Якщо є проблема, то, мовляв, або відрізається рукав з ураженням і кущ родить далі на нормальних рукавах. А якщо проблема глобальніша, тобто зі штамбом, і це впливає на силу росту куща і його врожайність, то замінюється кущ та й все. В принципі, я розумію, що він може бути у всіх, і, мабуть, є. Можливо, в якійсь сплячій формі, а після якихось пошкоджень куща може активуватися. Або в кореневій, ми ж не бачимо, що там робиться під землею. А сама агробактерія взагалі живе у землі. Загалом тема заплутана, принаймні для мене. Проте я дещо відволікся від теми відео. Наступний сорт Каберне Кортіс. Відновився непогано, краще, ніж минулого року. Вдалося залишити чимало пагонів із суцвіттями. Минулого року потрапив під несприятливі погодні умови і посипався в кінці цвітіння. От вам і новий стійкий гібрид. Але цього року краще. Запилився нормально. Зацвів трохи раніше, коли було трохи краще з погодою. На жаль, плодоносять ще тільки два кущі з чотирьох посаджених. Два ще зовсім молоді. Тож врожаю небагато. По червоним технічним все. А тепер по білим технічним. Цитронний Магарача. Весною все змерзло, я навіть не чекав цього, бо росте у затишку, там, де ніколи не мерзло ще, навіть як був мороз. По пагонам відновилося нормально, але більшість були або на самому початку лоз плодоношення, або зі старої деревини, або з-під землі. Основна частина лози плодоношення по довжині загинула з основними і заміщаючими бруньками. Повідкривались одразу і центральна, і заміщаючі, і відповідно і змерзли всі. Плодоносних пагонів виявилось мало. Суцвіття значно менше, ніж цитронка може видавати, але те, що залишилось, то запилилось нормально.
Цвіточний. Підмерз, але лишилось кілька живих бруньок. І ті, що пізніше почали розпускатися. Не всі були із суцвіттями. Зацвів одним з перших, запилився посередньо. Жаль тільки, що суцвіття в основному невеликі були, і грони, відповідно, також. Більшість центральних бруньок померзли. Один пагін вижив, то на ньому цілих три гарні гронки. Видно, який би він міг бути. Врожаю небагато, але він і саджався в купаж. Трохи буде підмішати для аромату. І Біанка. Там, де в кращому місці посадив, там змерзло. Але там ще тільки три кущі мали плодоносити. Решта там посаджені минулою весною. Тож пообрізав все до рівня землі. Те, що було під землею, там, то там, звісно, бруньки не постраждали. І навіть по кілька гронок на кущах є. А старі кущі б'янки ростуть у мене у відверто поганому місці, розпускаються там пізніше, з затримкою, то тут вони не змерзли. Віднормував, як хотів по пагонах. Залишив все з суцвіттям. Вони, правда, тут не надто великі, все-таки більшу частину дня тут тінь, і в таких умовах суцвіття, а потім і грони повнорозмірні не варто очікувати. Та вони у б'янки і так не надто великі. Здається, найбільше гроно у мене було щось біля 250 грамів. А так в основному від 100 до 180. Запилення начебто відносно нормально ще, недавно відцвілася. Є ще один з технічних червоних сортів. Потрапив до мене як пересорт. Попередньо це схоже на Шираз. Точніше зможу сказати через пару років, як матиму можливість. Шираз цієї весни спеціально купив і посадив один кущ, щоб порівняти. До речі, у кого є цей сорт, напишіть, будь ласка, чи схожий по листу, коронці і гронах. Суцвіття специфічне, ні разу за 3 роки у нього не відокремились ковпачки при цвітінні. Навіть у ті роки, коли з цим проблем не було. Можливо, це сортова особливість. Відновився цей поки що умовний Шираз відносно нормально. Запилився теж добре. Всі сорти і технічні столові, окрім хіба що технічної б'янки, яка не змерзла, цвіли нерівномірно і не одночасно. І тут вже як кому пощастило. Одне підтвердило, що проблемні сорти, звичайно ж, мали проблеми. Та ще й такі, які я особисто не зміг вирішити. Природу не переможеш. Сьогодні буду завершувати відео. Сказав ще все, що хотів сказати. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.